Говард Філіпс Лавкрафт. АЗАТОТ Коли світ постарів, а люди розучилися дивуватися, коли сірі міста піднеслися до задимленого неба огидними похмурими хмарочосами, в тіні яких ніхто не міг навіть мріяти про сонячне світло чи квітучі весняні луги, коли наука здерла із землі серпанок її краси, і поети більше не оспівували нічого, окрім химерних фантомів яких вони спостерігали затуманеними, заглибленими у самих себе очима. Коли це трапилося, і дитячі надії назавжди покинули людей, з'явився чоловік, який вирушив у потойбічні світи на пошуки мрій, що залишили землю. Про ім'я і помешкання цього чоловіка написано небагато, бо ці знання походили ще із часів, коли світ тільки починав прокидатися. А втім, про те й інше. Відгукувалися як про щось маловідоме. достатньо лише знати, що він проживав у місті з високими мурами, де панували безбарвні сутінки, і що він цілими днями тяжко працював у напівмороку й безладі, повертаючись увечері додому, до кімнати, єдине вікно, якої виходило не на поля і ліси, а на похмурий двір, де з таким самим тупим відчаєм на нього витріщалися інші вікна. Звідси було видно лише стіни і вікна, хіба що можна було висунутися і глянути вгору на крихітні зорі, що пропливали небом. І оскільки самі лише стіни і вікна рано чи пізно доведуть до божевілля чоловіка, який багато мріє і читає, то мешканець тієї кімнати щоночі звішувався з під віконня і дивився вгору, щоб, хоч михцем побачити щось. Що не належить цьому світу з його безсонням і міською сірістю. Через кілька років він почав давати імена мандрівним зорям і проводжати їх мріяним поглядом, коли вони журно зникали з небосхилу. Аж доки його очам не відкрилося багато таємниць, про які звичайні люди навіть не підозрюють. І ось однієї ночі, подолавши величезну прірву, омріяні небеса схилилися над вікном самотнього спостерігача. Щоб змішатися із задушливим повітрям його кімнати і зробити його частиною своїх легендарних див. До його кімнати увірвалися нестримні потоки фіолетового опівнічного сяйва, яке мерехкотіло золотим пилом, вогняна курява, що прилетіла з потойбічних вимірів, була сповнена неземних ароматів. Там лилися опійні океани, освітлені сонцями, яких ніколи не осягне людське око. І в їхніх водах плескалися химерні дельфіни, і нереїди з незапам'ятних глибин. Навколо мрійника заклубочилася спокійна нескінченність і віднесла його геть, навіть не торкнувши тіла, яке так і застигло у самітному вікні. І незліченні дні по тому припливи далеких сфер ніжно несли його туди, де він зливався з мріями, до яких так сильно прагнув до мрій, які втратили люди. І впродовж довгих віків вони лагідно залишали його спати на зеленому, осяяному зорою надбережжі, овіяному духмяним ароматом лотосів і всіяному червоними зірками ейхорнії.